Друзі, привіт! Вчора я написала пост з закликом, з черговим закликом долучатися до збору, де ми збираємо на великий FPV-дрон для 127-ї бригади Харківського ТРО, який відкрив благодійний фонд «Слобожанські Ластівки», якому я на постійній основі допомагаю. Ось так, волонтерка волонтерів. І під цим постом з'явилося кілька коментарів, які наштовхнули мене на певні думки. Я вирішила прояснити цей момент, тому що спостерігаю неприємну, неправильну і небезпечну тенденцію, що стосується волонтерів, що стосується зборів. Це дуже важлива тема. Я взагалі-то намагаюся на цьому каналі її не торкатися, тому що це все ж таки такий звичайний побутова тематика життя моя, моєї сім'ї у Франції, мої спостереження за французами і виховання дітей, і подібні такі ось речі. Я навмисно намагаюся не змішувати ці теми, хоча ось так скоромовками часто наприкінці відео або на прямих трансляціях я вас так весело, бадьоро закликаю доєднуватись до зборів, пояснюю, для чого вони потрібні, і пропоную якісь призи, лотереї влаштовую і так далі. Але насправді сама тематика, сама тема дуже важлива, дуже гостра. І тут саме завдяки цим коментарям я зрозуміла, що певні моменти не відкривала, мало про це, можливо, говорила, тому такий трохи вакуум, можливо, для когось утворився. І саме тому, що мені написали в коментарі, я б хотіла про це трохи порефлексувати. Отже, людина не підписана, раніше мені ніколи не залишала коментарі, тому вважаю, що просто випадково, мабуть, потрапила на канал, ну, принаймні, так виглядає. І що пише Тетяна? Тетяна, неважливо. Ми донатимо в Україні напряму хлопцям на фронт, бо зараз багато розвелось збирачів, які ці збори собі присвоюють. Немає довіри ні до деяких волонтерів, ні до всяких блогерів. Кожен намагається обдурити людей і нажитися на цій війні. Там ще були дописи, в тому числі якось незрозуміло, що одна з глядачок, яка раніше писала доволі багато коментарів таких схвальних, там із днем народження вітала і так далі, тут вона написала, що ось так довіри немає, що мені якось було дивно, насправді, саме від цієї людини прочитати, але зрозуміла, що ось, ну, є така необхідність про це поговорити. Отже, щодо першого коментаря. Справа в тому, що коли людина пише ось так про всіх волонтерів, про всіх блогерів, які кожен з них присвоює собі і кладе в кишеню зібрані кошти, говорить про те, що людина ось такі робить популістські заяви і не користується критичним мисленням. Або, що теж варіант один одного не виключаючий, оцінює по собі і по своєму оточенню те, що відбувається. В моєму випадку це інша ситуація, інший приклад, тому що благодійний фонд «Слобожанські ластівки», якому я допомагаю, це фонд, який офіційно оформлений, є всі реквізити, в тому числі можна шукати на офіційних ресурсах, чи пов'язані якісь сумнівні справи з благодійним фондом, чи взагалі пошукати в гуглі, що це за організація і так далі. Ця благодійна організація заснована моїми рідними, моєю сестрою, її чоловіком. Вони мають реквізити, вони мають спеціальні рахунки для цього. І також вони ведуть бухгалтерію раз на квартал. Моя теж близька подруга, однокласниця, вона допомагає їм на волонтерських засадах, так як вона професійний і дуже класний бухгалтер, вона їм допомагає, бухгалтерка, вона допомагає їм ці звіти подавати, все відбувається чесно і прозоро. І за можливості, за бажанням всі ці звіти можна отримати, якщо ви справді хочете з'ясувати для себе, чи варто довіри саме ця організація, саме цей фонд. Я зі своєї сторони жодних сумнівів не маю і бухгалтерські книги не розглядаю, не читаю, але цілком довіряю своїм близьким людям. Тобто в мене ось наочний такий приклад чесної роботи, абсолютно безкорисної волонтерів, які попри свою роботу основну ще займаються ось такою діяльністю. Олександр щодня знаходиться на зв'язку з військовими, знає про їх потреби, вони серед ночі можуть йому дзвонити з передової і казати про якісь дуже нагальні потреби. І, ну, на жаль, таке стається, що щось стається з автомобілем. Добре, якщо всі цілі, її екіпажу потрібно лише якісь ремонти і заміни. Це відбувається постійно. Я постійно про це чую від Олександра. А також, коли треба якась велика покупка, як ми нещодавно купили автомобіль, зібрали аж 300 тисяч гривень на нього, і він вже працює в заданому напрямку. Отже, <clears throat> я хотіла наголосити на тому, що є телеграм-канал «Слобожанські ластівки». Це є такий публічне місце, публічний канал, на якому відбуваються всі звіти про наші збори. На них можна також знайти і реквізити благодійного фонду. Там є звіти, відеозвіти, фотозвіти від військових, є запити, є всі актуальні збори, є мої там заклики про те, що треба долучатися. Нам часто виходить закривати доволі великі збори, доволі терміново, швидко. Є кілька десятків людей, які роблять це на постійній основі. І саме ось в цьому, я знаю, що не всі користуються, можливо, Телеграмом, але саме Поки що на цьому ресурсі нам вдалося об'єднати ось таке ком'юніті людей, які не складають руки, постійно допомагають, тому це доволі зручний інструмент наразі для того, щоб все там об'єднувати. Тобто, якщо вас цікавить саме діяльність цього благодійного фонду, будь ласка, БФС Слобожанські Ластівки або просто Слобожанські Ластівки, ви в Телеграмі знайдете цю групу, приєднуйтесь, будь ласка, я навіть вас закликаю, робіть це, це важливо, дуже класно, якщо група наша буде зростати. Тож, прозорість, на мій погляд, доволі значна, доволі явна. І також я маю близького друга, який в Харкові відомий волонтер, він з 2014 року допомагає військовим. Зараз він навіть звільнився вже з роботи, в них є певний проєкт, і отримали вони кошти і замовлення від держави, і там дещо цікаве роблять, виробляють, розробляють. Окрім цього, він все одно продовжує і свою волонтерську діяльність також без благодійного фонду, але він збирає значні суми і він співпрацює з різними бригадами, запити в нього теж не закінчуються, на жаль. Тож в моєму оточенні, в дуже близькому оточенні є два приклади абсолютно чесних, справжніх волонтерів, які говорять фразу, вислів «якщо не ми, то хто?», І не складають руки, сподіваються щораз на те, що люди навколо теж не будуть байдужими, будуть долучатися. Я, в свою чергу, теж не можу стояти осторонь. Думала про те, на що мені це відео записувати, а скоріше перша емоція, коли я ось такий фідбек отримую під своїм відео, і це не єдине. Там був ще один коментар, але він трохи на іншу тему. Та все ж, коли отримую негатив на свої заклики про збори, на те, що треба допомагати військовим, що маємо, мусимо робити кожен, що в його силах, що ми можемо сьогодні зробити для них. Перша думка про те, що нащо мені це все потрібно. Ну, в мене немає ресурсу на багато які речі, на багато яку діяльність, що мені хотілося б робити, але просто не маю сил, не маю настрою, не маю мотивації. І коли таке трапляється, <clears throat> я кажу собі наступне, що найбільше, що порадувало б ворогів, моїх ворогів, наших ворогів, це якби я припинила збори, припинила допомагати військовим. І це був би просто подарунок. А якщо не тільки я одна, а всі, хто це ще продовжує вже майже третій рік це все робити, майже 3 роки, тобто третій рік це продовжує робити, продовжує ці заклики, продовжує допомагати, то це буде найкращий подарунок, найкраще, що можна для них зробити. І я їм цього не подарую. Ось, що я хотіла насправді сказати. Допоки до останньої людини, яка буде донатити на мої заклики, хоч 10 гривень будуть люди надсилати на ці збори, я буду продовжувати це робити, не буду складати рук, я буду засмучуватись, але я не буду розчаровуватись. І це теж історія про те, як Олександру, людині, який мав доволі успішний, маленький, але успішний бізнес в Харкові, і зараз цей бізнес на межі просто виживання, якщо, ну, не знаю, якщо не на паузі, якщо він буде продовжувати цю діяльність і буде цим, якщо він виживе цей бізнес, це буде просто якесь диво. Людина, яка звикла працювати, багато працювати, багато досягати, покладатися лише на себе і в фінансових питаннях. Ось Олександр кожен раз каже, як це важко, як це важко знову писати пост, просити гроші кожного разу, просити, просити і просити, а потім бачити, що збори не рухаються, люди байдужі, люди відписуються на Фейсбуці або з групи в Телеграмі, просто затуляють очі і не дають абсолютно ніякої реакції, не дають навіть, знаєте, там лайк поставити чи сердечко, навіть на це не хочуть витрачати свої зусилля. Руки опускаються і стає ось, ну, така ось апатія, розчарування, для чого це все відбувається. А потім вночі чи ввечері Сашкові дзвонять військові, друзі, вже вони друзі, знайомі, військові, які знаходяться на передовій, вони дзвонять і кажуть: виручай, зроби щось, будь ласка, ось там полетіли якісь деталі, потрібен ремонт, потрібно притягти автомобіль, або потрібна гума, або ще щось, або дронів не вистачає, або якихось комплектуючих і чогось, будь ласка, зроби це, зроби це терміново. І після цього що зробиш? Як каже Сашко, що я можу зробити? Доводиться своє его, так, свої якісь амбіції, свої ось це несприйняття людської байдужості затуляти, відставляти в сторону і робити це заради військових, робити це заради хлопців, як він каже. Бо вони там, а ми мусимо їм допомагати з тилу. Отже, здається, те, що хотіла донести, я сказала, і Для тих, хто переймався під останнім влогом про те, що я сказала, що мене там засмучує, що мене чіпляє ось така ситуація, написали, що, будь ласка, не зупиняйтесь, не звертайте увагу на погані коментарі. Тож я вас теж, мої любі, заспокою, що я не подарую це ворогам, я не буду зупинятися, я буду продовжувати це. Я знаю, що величезна кількість і ботів, і сил, і різної інформаційної війни направлено саме на цей рух і від початку війни. Я думаю, ні для кого не секрет, що саме завдяки такій діяльності народу ми змогли багато чого досягти і встояти, Україна змогла встояти і весь цей час продовжує свою боротьбу. Тож це останнє, що я зроблю, це зневірюся і не буду допомагати війську. Не дочекаються. <laughs> Вони цього не дочекаються, тому я буду продовжувати. Нагадаю, що всі реквізити є під цим відео. Я впевнена, що не всі думки, мабуть, я донесла, але основний посил, який я даю. Не звертайте, будь ласка, уваги на популістські заяви. Не кажіть, що всі крадуть, якщо у вас немає на це доказів, або замисліться, будь ласка, звідки у вас ця інформація, що всі, чи знаєте ви всіх, і вони точно це роблять. Потім вмикати критичне мислення. Якщо ви хочете розібратися в тому, довіряти цій людині чи ні, спробуйте дізнатись про неї щось більше. Спробуйте знайти хоч якусь інформацію. Це корисно шукати інформацію, а не купуватися лише на якісь заголовки, якісь назви чи короткі ось такі яскраві, образливі якісь тези, які люди кидають і йдуть, ну, як плюнути в колодязь, кажуть ще таке, і йдуть собі подалі. Це не гарно, це неправильно, і це не робить нас щасливішими і не допомагає нам досягати наших цілей. Тож вмикаємо критичне мислення, намагаємось розібратися, довіряти або не довіряти, не просто за своїми відчуттями, а все ж таки трохи розібратися. Ще в мене є така думка, що люди, які не розбираються, всіх відправляють в крадії і в шахраї, вони насправді і не планують нічим допомагати. Ось є в мене така підозра. З цим теж можна, про це теж можна окремо поговорити. Робимо, що можемо, і рухаємося далі. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Реквізити, знову ж таки, про цей збір під цим відео буде, як і під всіма відео, які виходять на цьому каналі. Лупаємо всю скалу, продовжуємо життя, тримаймося. Всім тихого дня, тихої ночі, до нових зустрічей обов'язково в нових відео. Дякую і дякую за розуміння. Приєднуйтесь в телеграм-канал «Слобожанські Ластівки». Там я регулярно теж дописую і я там регулярно з'являюся. Тож, будь ласка, запрошую. Все, всім дякую, побачимось в коментарях. Хоча, якщо почнеться якась образлива тональність, то я, можливо, буду або закривати коментарі, або не реагувати. Теж на це зважте. Все, все, договорила, все. Бувайте.